Доброго дня! З вами психолог Natalia Tsarenko, і сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про небезпечні, але дуже повчальні психологічні експерименти, які людство проводило протягом становлення науки психології і потім ділилося з усіма для того, щоб ми робили з цього висновки. Отже, напевно, в сучасному суспільстві немає жодної людини, яка би не чула термін «набута безпорадність», така вивчена безпомічність. Що це означає? Це коли людина або група людей не може докласти зусиль або проявити певну ініціативу для того, щоб позбутися чогось дуже неприємного, дуже некомфортного, унеможливити якісь дуже складні, неприємні наслідки певних подій або ситуацій. Просто тому, що їй здається, що це неможливо. Тобто людина, навіть не доклавши зусиль, уже унеможливлює їх і нівелює будь-який результат, тому що їй здається, що роби або не роби щось, все одно в тебе не вийде. Тобто ось така вже набута безпорадність, яка може бути досвідом попередніх важких психотравмуючих подій, а може бути, скажімо так, досвідом колективного усвідомлення того, що не роби, не висовуйся, тому що це ні до чого хорошого не призведе. Отже, давайте ми обговоримо з вами ті експерименти, які лягли в основу цього бачення, цієї вивченої безпорадності. І перший з них був проведений досить відомим психологом Марком Селігманом у 60-х роках минулого століття. Отже, тоді Селігман разом із ще одним своїм колегою Стівом Майером разом досліджували групу собак, яких розділили на три клітки. В першій клітці собаки вільно поводились, вільно пересувались і не зазнавали жодного дискомфорту. В другій клітці вони зазнавали дискомфорт у вигляді не сильних, але чуттєвих, неприємних для тварини ударів струмом при спробі вийти з клітки. У третій клітці тварини піддавалися хаотичним ударам струму, тобто передбачити їх не було можливо взагалі. Да? Тобто, коли вони настануть, коли ти будеш виходити, чи коли ти просто будеш пересуватись, чи коли ти собі спокійно лежиш, Це тварина ніяк не могла регулювати і, відповідно, постійно була у стані хронічного стресу. Отже, ну, звичайно, перша група тварин контрольна, вона була потрібна для того, щоб порівняти певні показники інших двох груп із тим, що є нормою. І отже, тварини з третьої групи – це були тварини, які набули хронічного стресу. Коли на тебе діють постійно чинники, які ти ніяк не можеш передбачити, яким ти ніяк не можеш запобігти, твій організм на них реагує як на хронічний стрес. Тобто хронічний вплив чинника, який тебе переслідує, який є фактично перманентним постійним ризиком, з яким ти нічого не можеш зробити. Тобто, насправді, це те саме, що відбувається із нами зараз, прямо в нашій країні. Це відчуття всіх нас, українців, які щоночі піддаються ризику не прокинутися, тому що відбуваються обстріли, відбуваються ті події, яким ми ніяк не можемо зарадити і нічого не може пересічна людина з цим зробити. І фактично ось цей накопичений стрес, який триває уже багато років, він призводить до того, що наш організм, по-перше, починає зовсім по-іншому функціонувати, в нас погіршується імунітет, тому що в стані хронічного стресу ми постійно боремося або біжимо, але втрачаємо сили при цьому. І ми постійно хворіємо, ми постійно не в тонусі, ми постійно не маємо достатньо сил, їх стає все менше для боротьби, тому що безкінечне навантаження, до якого неможливо бути готовими і яке неможливо, скажімо так, передбачити для того, щоб підготуватися і убезпечити себе від чогось, воно спричиняє наш досить важкий стан моральний і фізіологічний, на жаль, також. Ось чому в суспільстві зараз панує вже і втома, і роздратування, і агресія, і все те, чого бажано би уникнути в суспільстві, але, на жаль, це наразі поки що неможливо. Але ми говоримо зараз з вами про другу групу тваринок, яких били током тоді, коли вони намагалися вийти з клітки. От саме На підставі експерименту з цією другою групою і був сформульований термін «вивчена безпорадність». Тобто ці тваринки, намагаючися вийти з клітки, отримували удар струмом, який привчав їх до того, що втеча неможлива. Що якщо ти будеш виходити з клітки, тобі буде боляче і тобі буде страшно. Коли прибрали цей чинник, тобто удари струмом припинилися, тварини все одно не намагалися вийти з клітки. Тобто вони настільки засвоїли цей важкий урок, що якщо тільки ти намагаєшся вийти, то тобі буде дискомфортно, боляче і страшно, що далі вже навіть не намагалися це робити. Більше того, коли розібрали клітку, забрали власно стінки, да, грата, по яким були пропущені ось ці проводи для ударів струмом, то насправді нічого не змінилося, уже не було стін, і ти вже можеш спокійно вийти з вольєру, але ти все одно не виходиш, тому що ти пам'ятаєш, що тобі було боляче і страшно. І ці тваринки так і залишалися на просторі вольєру, не намагаючися покинути його межі, тому що пам'ятали, наскільки це було дискомфортно. Отже, і з реальними людьми теж відбуваються такі самі зміни. Якщо тобі постійно було боляче і страшно у якійсь ситуації, ти поступово навіть не намагаєшся щось змінити, вийти з неї і перестати бути заручником цієї ситуації, тому що в голові сидить така установка про те, що це неможливо. Хоча умови давно змінилися, і це вже можливо. І ти вже не такий, і ситуація навколо тебе не така. Але підсвідомо людина все ще хапається за цей страх і тримається таких механізмів-запобіжників, які намагаються нас захистити від тої ситуації, де нам було боляче і страшно, і не намагаємося вийти звідти, де нам абсолютно некомфортно. Просто тому, що ми побоюємося, що буде некомфортно ще більше. Такий же експеримент, але з мавпами, був проведений вже пізніше, і суть його була в тому, що у вольєрі, де знаходилися 10 мавп, були встановлені сходи, а зверху над сходами були закріплені грона бананів.
Отже, мавпи спочатку мали можливість вільно підніматися цими сходинками і зривати собі банани, але в якийсь момент ситуація змінилась. І як тільки якась мавпа ставала на драбину, на сходинку для того, щоб піднятися до грон, крижаним душем поливали всіх решта мавп, які знаходилися у вольєрі. Таким чином, після декількох таких неприємних крижаних злив, мавпи почали реагувати на поведінку будь-якої з них, яка тільки починала підніматися по сходинкам. Тобто, як тільки мавпа якась намагалася добратись до бананів, решта мавп починала її бити. Злазь звідти, не наражай на небезпеку нас усіх. Отже, те, що називається ініціатива, завжди буде покарана. І отже, будь-яка мавпа, яка робила спробу піднятися наверх до бананів, була побита рештою мавп, які сиділи у вольєрі. Поступово мавп почали замінювати. Одну за одною забирали ту мавпу, яка вже піддавалася впливу крижаного душу, і запускали туди свіженьку. Свіженька мавпа ще не знала правил гри, вона наївно намагалася піднятися до бананів, бо вони виглядали смачно і їй хотілося ними поласувати, але решта мавп, які теж були вже в вольєрі, її зразу ж починали бити, як тільки вона намагалася піднятися по сходинкам. Таким чином заміняли одну за одною мавп, і врешті-решт у вольєрі не лишилося жодної, яка би дійсно переживала дію того крижаного душу. Але всі мавпи в вольєрі були переконані, що підніматися сходинками не можна, і починали бити одну одну, як тільки хтось із них робив таку спробу. Тобто вже жодна мавпа не пам'ятала, чому не можна, не знала цього, не переживала цього, але перешкоджала будь-якій іншій мавпі підніматися, тому що тут так прийнято, тут так заведено, по цим сходинкам не лазять, інакше тобі буде боляче. Отже, це ілюструє наші традиції і звичаї, які ми навіть не дуже усвідомлюємо і не розуміємо, чому щось заборонено або не можна, або не прийнято, тому що їхнє перше джерело давно втрачене, і ми вже давно не розуміємо суті заборон і забобонів. Саме так працюють забобони, до речі. Да? Ось ця вивчена безпомічність мавп, що підніматися не можна, ми нічого з цим не можемо змінити, а головне, ми не можемо навіть це осмислити, чому не можна, але не можна. От. Отже, це точно так само працює у людей. Тобто є ситуації, в яких, скажімо так, абсолютно вже давно не очевидно, чому щось заборонено, чому не можна міняти певні правила, І чому це викликає такий шалений спротив тих, хто вже звик, що так має бути. Отже, наша безпомічність дуже часто стосується і ситуацій «так має бути». Ми вже давно не розуміємо чому, ми вже давно не розуміємо причин, але хапаємося за ці давно засвоєні стереотипи, тому що тут так заведено. І якщо раптом хтось іде проти системи, система починає сама карати того, хто намагається вистрибнути по драбинці до бананів. Отже, на жаль, ці експерименти, чому вони називаються забороненими, чому вони називаються негуманними, тому що їх суть була негуманна, тому що зараз, в наш час, заборонені експерименти, де тваринам спричиняється біль, і де це буде страшно, і де це призведе до негативних наслідків їхнього фізичного і психічного здоров'я, тому наразі такі експерименти заборонені. Але всі ці процеси, які були досліджені тоді, вони мають місце і зараз у нашому людському суспільстві, тому що ми теж в великій мірі тваринки, і всі ті ж самі закони стосуються і нас. І вивчена безпомічність, коли ти можеш розбити стереотип і зламати правила гри, яка давно вже обернулася проти тебе, дуже часто ми не можемо це зробити і навіть не можемо пояснити собі, чому ні. Отже, давайте будемо вчитися на тому досвіді, який прожили не ми, і намагатися в першу чергу осмислювати свої дії, розуміти їх причинно-наслідковий зв'язок, розуміти, чому ми щось робимо і не робимо, і не робити щось або робити певні вибори не автоматично, а аналізуючи, чому так, які правила, які причини, що передувало цьому. Не бути тваринками, не бути безпомічними, не бути безпорадними. І якщо є ситуація, яка стала нестерпною, ми не маємо собі казати, що всі терплять і ти терпи. Ми не маємо казати собі не висовуйся, тому що ініціатива буде покарана. Ми маємо намагатися змінити те, що нас руйнує, те, що нас вбиває, тому що ми давно вже не ті тваринки піддослідні, які описані у цих експериментах. Отже, якщо у вашому житті з'явилися якісь обставини, які ви сприймаєте як вольєр, як клітку, в яких вам тісно, болісно і некомфортно, і ви не маєте сил поки що вирватися звідти без допомоги, я буду рада вам допомогти. Будь ласка, звертайтеся. З вами була психолог Natalia Tsarenko, і я завжди тут для того, щоб Намагатися провести вас по лабіринтам людської психіки і, найголовніше, розібратися у своїй власній психіці, долі і ситуації. До побачення, до зустрічі!